Зустрічайте в нашому мішкогоні представник міста Славута Максим Яцюк. Переможець обласних змагань з боксу. Сьогодні Максим дебютує в нашій організації, тому зустрінемо його оплесками. Зустрічайте його опонента, представник міста Житомир Олексій Гаврилюк. Володар чорного поясу з теквондо з кулачним рекордом два п'ять. У четвертому сезоні вийшов на бій, незважаючи на хворобу, прийнявши для себе нелегкий поєдинок проти Назара Шмигаля. Сьогодні Олексій прийшов за перемогою. Оплески йому!
Я офігівший від того, що це базовий теквондист. <laughs>
Ну да, ну у нього тут по казацькому два бою даже, вообще красавчик.
Ну що ж, перший раунд, дорогі друзі, дебютант у нас Максим в чорних тейпах і Олексій вже більш знайомий нам бієць. І як диви, заробилося зараз клінчу, як, як гарно напрацьовує, аперкоти є від Олексія.
О!
І зараз як непогано вони заробилися просто в хокейному клінчі, як, <laughs> як в Прайді колись заробилися такі дядьки.
Господи, відпусть... відпустіть один одного, хлопці!
Так і тут, так просто з хокейного клінча, да, заробились.
Як та, як так, як Такадо ото колись лупашився.
Вичікує, вичікує зараз Олексій, але дуже-дуже гарний старт. У нас насичений як зустрічає зараз знову Олексій, насипає просто удари, відповідає в клінчі.
Ох, втомитесь, хлопці, втомитесь.
Да, дебютант.
Ні, дивись.
Але грає на публіку зараз Олексій. Максу зараз. Ну, ми бачимо по обличчю, що вже є урон на обличчі Макса, дебютанта, і треба зараз підібратися. Але й вичікує своїми довжелезними руками. Так Олексій, і тільки чекає моменту, щоб зарубитися в ближній дистанції.
О. Що ж вони так гасяться прямо іменно?
Да, в ближній дистанції вони рубляться неймовірно. Цей стиль <laughs> від Олексія.
Держим ручку, держим.
Да, тримає на витягнутій руці і намагається зараз через обманки пройти їх Макс.
І бачимо, як буде залітати. І трохи епізод за Олексієм.
Оу.
Але я думаю, що всі чекають просто, як же заробитися в ближній дистанції. Які бокові просто літають.
Да, він, ту, він тупо читає, ж- чекає, чекає ближню дистанцію, все.
Читає, да, да.
І тупо гаситься. Ну, прикольно, прикольно.
Важкувато зараз трохи, як для дебютного першого раунду Максиму. Але так хотів з обманкою зайти, але бачив це Олексій. Точніше, передбачив. І як він філігранно зустрічає, да, передньою ручкою.
Ну, вже.
І знову з клінча на, намагається накидати, відповідає також двома боковими Макс.
Оу. Ну, вже Максим відчайдушно несеться вперед, він розуміє, що він програв раунд, він пропускав, йому треба знайти удар.
Не лети, не опускай туди голову, блядь. Дивитися завжди, понял?
Ты его просто пролетаешь.
Да, не опускай голову. Собрався, блядь, красивенько, з дистанції.
Переведи на груди.
Але держай.
Когда подходишь, руки собери, а то он может скинуть за тобой.
Ну, закидывай, да.
Ну вот, я же говорю, только когда подходишь, дистанцию запустил, и все.
Давай чуть.
Дай, дай пожалуйста.
Я таких ураганів давно не бачив, щоб так прямо заробитися з клінчою, так обоюдно, <laughs> я б так сказав би, тримаючи одне одного, накидав такі аперкоти бокові.
Да, боковий в, в цьому раунді був самий популярний удар.
Непогана була. Непогане таке було випробування, як для дебютного раунду Макса.
Да. Ну, зараз все може закінчитися, якщо так пройде. Хоча.
Да, ти бачиш, Олексій так під кінець раунду так включився і набрався так впевненості.
Ну,
У, ще є. Передній боковий. І дуже передбачено зараз працював, да, Макс.
і знову, опа. І погнав.
З клінча намагається зараз переграти Олексій.
Бачиш, уже покрасніння такі у Максима, то із-за цього клінча і, ну.
Да. Да, ближня дистанція, ми бачимо, що епізод за епізодом забирає саме Олексій, але ж це ж кулачка, це не передбачено.
Да.
Тим паче зараз просто женеться за головою е, свого опонента Максим.
Ну, мені здається, Олексій більш-менш це контролює. От прям він себе почуває впевнено, він спокійно стоїть. О!
Да, все бачить. І як зустрів? Як зустрів?
Зустрів, приобняв, постояв, все. Епізод за ним, ти прав.
Да.
Що, типу, ну, він забирає епізод і все.
Максу треба зараз щось таке неймовірне зробити, але просто полетіти вперед, це буде, да, не варіант, тому що як читає Олексій зараз в кожну комбінацію, кожен, кожний викинутий удар, і навіть всі обманки, які в другому раунді е, викидав е,
Не варіант, напевно. Угу. Ну, О- Олексій, він просто працює, ну, він академічно працює другим номером.
дебютант, ну, важкувато, да.
Він просто він чекає якогось випаду, да, і погнав.
Вичікує, да, але є така точність.
О!
Але, ну, вибачаємось, але він тут пішов вже першим номером.
Да. Без що тримаю, без що тримаю.
<laughs> Тримай, тримай.
Де камера моя, що я без що тримаю?
<laughs>
Мене знімають?
Да, постійно.
А?
<laughs> Оу!
Оу!
Просто закидує вже удари без, без просто ніякої підготовки. З дальньої руки починає атаку Олексій. І ми бачимо, що для, да, для дебютанта важковато.
Оу!
Зараз пропускає оверхенд і максимально виживає.
Оверхенд!
Але ні, намагався уклонитися, але прямо уклонився на удар. І це вже пішло просто в одну калітку вже добивання.
О!
Я думаю, що Олексію вже треба... Да, ну, кінцівка однозначно за ним, раунд однозначно за ним. І ось на третій раунд дебютанту буде просто неймовірно важко.
Пизда.
Піднімись на мене, дивись. Січка.
Заряджайся вже на удар, похуй. Если ты ее зараз ебанешь, то все.
Да, мам.
Твій шанс, понял?
Ні, братан, все нормально.
Собрався нахуй і битися, блядь.
Перенервничай, просто там ти летиш на нього, пізда.
Не летіти собрано, блядь, виждав момент і ударив нахуй красиво, поняв?
Дивись на мене.
Все, давай, ти можеш.
Ти класно два рази дернеш, а третій бий. Що ти третій раз стоїш, поняв, він тобі починає бити. Раз дернув, два і третій сразу.
Підніми голову, підніми голову, підніми отак.
Між, між першим дернуть і другий, третій, короткий дерн. Це тик, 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 тик. Хорошо?
Коли він стає в лівшу, нехай зразу б'є задньою рукою в живіт.
Да, да.
Зразу задньою.
Да, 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 що він, він прицелюється в лішу стає, тобі закидуха, ти вже не так їбаш.
Він стає, він стає в лівшу, і ти зразу бий в живіт.
Ну що ж, друзі, третій раунд. Дебютант Максим проти Олексія в червоних темпах, тейпах.
Третій раунд, тайм! Ох, ну так тяжко Максу, блін.
Да, і ми бачимо, як тяжко, да, тяжко Максу.
Давай, Макс, чуть-чуть.
Ну що ж, очікуємо зараз. Я думаю, що в- саме в цьому раунді вже Олексію треба працювати більш першим номером, тому що була перевага його, його у попередньому раунді. Прочитав він Макса.
Він зараз дає Максу відпочити. Час, ще чуть-чуть.
Трохи, да, перепочити.
О.
Ух, як так опасно може наткнутися на удари і сам Олексій.
О! І там, наче чуть ли головами не столкнулися.
Є, да, є трохи, вибачаюся.
Угу.
Один. Важко, важко. Максу, ну розуміємо, що і третій раунд, і е, вже вимахались так непогано хлопці в попередніх раундах. Але такі удари майже без підготовки, тупо на швидкість, на реакцію від Олексія. І вони залітають. І вони залітають. Дуже важко зараз Максу. І прям решили зарубиться.
Давай! О!
Да, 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 важко. Важко, але там тільки, тільки попросив, але...
Вітоко попросив! Вітоко попросив, получи, получай, конечно. Ти хочеш, давай. Отак, знаєш, виглядало, типа.
Да, давай, але це дуже небезпечно.
Ну, конечно, за- навіщо, зачем?
Да, і це, да, дострокова, дострокова перемога Олексія.
Каже, каже, давай, то каже, на, тримай.
Просто розібрав, розібрав свого опонента. <laughs> Давай, тримай. <laughs>
В даному поєдинку нокаутом перемогу здобуває Гаврилюк Олексій.
Повністю прочитав він свого опонента. І ну, другий раунд це був там показовий філігран, але от в третьому ця кінцівка була не на користь Максу.
Да.
Попередній бій я вийшов на антибіотиках, тому так, було дуже важко. Тут трохи реабілітувався, виробив нормально. Потрібно більше спарингувати, більше набиратись опиту і буде повернення бій за чемпіонство.
Слухай, а ну давай скажи мені, в третьому раунді, що там було, коли ви обидва отлетіли?
Дуже потряслась голова.
Ти зіштовхнувся?
Да.
Головами зіштовхнулись чи що?
Удар на удар був. Удар на удар, і ти.
Але це, це було нормально.
Я йому в щелбу попав, він мені в лоб. І нормально. Хочу подякувати організації «Klan FC» за неймовірні саміти, збори бійців зі всього світу. Я вірив в них і казав, що вони будуть битися по всьому світу. І так скоро буде.
Макс, ну це був твій дебютний бой. Що по відчуттям взагалі? Повернешся сюди?
Да, повернуся. Огонь вообще супер. Дуже все понравилося, хлопці ще бомбез. Дуже сильно все. Повернуся.
А що по бою скажеш?
Все кльово, суперник молодець, дав гарі мені. Ну, я дуже, ну, мені понравилось, чесно. Кайф. Хоч програв, але все, все почнемо спочатку.
Ну, вистачить духу повернутися.
Да, вистачить. Вистачить і, ну, просто питань немає, реально. Получив задоволення. Ну, пацан огонь, чесно. Молодець. Респект йому. І всім базам, і всім.
Хорош, дякую тобі за бій.
Привітайте у мішкогоні представник міста Київ Микола Пасюк. Професійний боєць mma, кулачний рекорд якого один нуль. Микола скучив за відчуттям від кулачних боїв і сьогодні прагне голосно повернутися в гру. Оплески Колі! Зустрічайте його опонента, наш гість Туреччини, представник міста Ізмір, Керем Сезгін на прізвисько Шарк.
Керем, так само як його опонент, професійний ММАшник, для якого сьогодні дебют в кулачних боях. Оплески нашому гостю з Туреччини.
Ну що ж, е- початок поєдинку в чорних тейпах у нас Микола проти червоних тейпів Керем, представник Турції.
Ну.
І початок, так, у нас знову так без розвідки зразу в клінч.
Опа. Ну все.
І...
Якась мода пішла.
Ну, це не мода, це така тактика.
Ага.
У мене був план, і я його притримувався. <laughs>
Угу. Ох, розмахаєчка.
Да, Микола бачив, да, бачив ці, цю розмашисту атаку, але ти подиви, як біля мішків відпрацьовує зараз Керем. Розуміє, за, за, за що чого можна виграти поєдинок, але цей клінч, це бли... О, там навіть головою ударилися б.
О!
Ти, ти зрозумів, да, мішкогон.
Блін, ну треба, треба обережніше.
Єсть. На виході з клінча, і ти зараз губить капу.
Воу!
Зараз Микола на виході з клінча так з уклончику закинув боковою.
О, капа полетіла. Ти поняв, що я прямо сюди лупанувся?
Да, да, об залізяку, об, об залізяку.
Тобто, ну його баню прям, да.
Микола ударився об залізяку тут, якщо що.
Дуже ж.
Але вилетіла капа зараз у Миколи, так гарно відпрацював з уклону Керем. Закинув такий боковий на коротке. І знову зближається, намагається клінчувати, але ці бокові удари вскользь, вони дійсно, да, трохи так цепляють, чіпляють.
О, є! Так вони, вони накопиченим ефектом, вони просто його потім зараз по чуть-чуть, по чуть-чуть.
І ми... Але Микола так також непогано включається. Зараз пішов вперед. Зараз, знаєш, так на рівних дуже йдуть хлопці.
О.
О, з клінча так намагався, да, пробити зараз Керем. Да, Миколі зараз треба... Головне не провалитися. І дуже-дуже небезпечно рубляться зараз боковими.
Воу! Гарно, гарно!
Вау!
Гарно!
Ну тут просто п'ятдесят на п'ятдесят зараз може бути.
Да, да.
Але прокусив палець.
Розбив, розбив.
Да, травмов, да, розбив, розбив.
А що, об голову?
Не зрозуміло, але є, да, є травма.
Come, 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 come. Доктор see you. Bro.
Зараз доктор побачить.
Говорит, порвалось что-то у него там. Перевожу на турецкую. Ne oldu, ne oldu burada? Ne oldu burada? Kırılıp.
Е, вказує Керем, що зламана кістка.
Блін, це другий ту- турок підряд.
Зламаний кулак.
З рукою.
<laughs> З рукою.
Да.
Ну да. Зараз, якщо заморозка не допоможе, то
Ну, блін.
Коля просто там завівся не на шутку. <laughs> Хорош.
Ну, блін, ну дуже такий бій.
На емоціях, да, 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 да.
Жалко, жалко, жалко.
В даному поєдинку технічним нокаутом перемогу здобуває Пасюк Микола.
Вітаємо Миколу. Давно він не був у нас.
Дуже хотів перемогти, але хотів пройти повну дистанцію бою. Хотів порубити з ним дуже сильно, іменно зайти в такий плотний контакт. Не ожидав, що він зніметься, тому що тільки пропустив удар, тільки включився, злості набрався. Вже хотів працювати, і так вийшло. Але готуюсь постійно, у мене нема такого, що я не готовий. Кожний ранок бігаю, кожен день тренування. Якщо на службі, то на службі тренування, якщо вдома, то вдома тренування.
Так, а ну давай тепер просвяти нас і глядачів, де ти служиш. Я то знаю, глядачі не знають. Де ти служиш і як відреагувало командування, коли ти захотів піти в клан?
Спецпідрозділ Тимура ГУР МО України. Позитивно відреагували, відпускали на тренування. Пацани допомагали на тренуваннях теж приходили, робили зі мною. Короче, у нас сплочена команда, дуже сплочена, і ми допомагаємо один одному. Що на війні, що тут. Так що перемога по-любому була б за мною.
Спецпідрозділ Тимура топ. Керем, ти професійний боєць М М А. Чому ти вирішив спробувати сили саме в кулачці?
Gerçek savaşçılar e, her anlamda dövüşebilen insanlardır. Biz M M A'in bugüne kadar en vahşi spor olduğunu bildiğimiz için o spor dalında dövüşüyorduk. Ama e, geçtiğimiz yıllarda bare knuckle ortaya çıktı ve bu M M A'den daha vahşi ve daha kanlı bir savaş. Gerçek erkekler her yerde savaşır ve biz de en iyisine geldik, Klan Fight'a geldik. Teşekkürler.
Коли вас запросили до України, що ви очікували побачити саме тут, в Києві?
Beklediğimiz e, gerçekten iyi bir organizasyon olmasıydı. Lakin biz Ukrayna'nın insanını, Ukrayna'nın kültürünü ve Ukrayna'daki havayı çok beğendik. Buranın insanları gerçekten çok iyi kalpliler, çok yardımseverler. Bize burada çok yardımcı oldular. Burada çok arkadaş edindik. Organizasyona gelirsek gerçekten her şey çok profesyoneldi. Türkiye'de maalesef böyle, böyle organizasyonlar yapılmıyor. Ee, biz de nerede yapılırsa orada olmak için elimizden gelen gayreti veriyoruz. Tüm Ukrayna halkına ve organizasyonun başındaki özellikle Yuri'ye ve e, Big Boss'a çok teşekkür ederiz.